<coughs> Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні я вас запрошую в свою нерегулярну рубрику під назвою "Маячня плоскопітеків". У минулому відосі ви створили гарний актив та дали знати, що більшості сподобалась ця рубрика. І я забив на це, незважаючи на величезні перегляди, але ні, не спеціально. Просто україномовних відосів про плоску землю або нема, або їх так мало, що я їх не знайшов. А російськомовних хоч сракою жуй. Тому, щоб не сильно тягнути, самі знаєте кого, в наш інфопростір, я прийняв рішення робити подібні відео дуже рідко. Давайте, коротше, не душнити, бо мені так цього йобаного літа вистачає. Бо хочеться підірвати сраки плоскопітеків та від душі поржати з їх тупорилих відео. Почнемо одразу з улюбленої теми плоскоземлян, а саме з місяця.
Модель Луны в Музее естественной истории, датированная 1894 годом, поднимает интересные вопросы о кратерах на поверхности Луны, которые, как считается, образованы в результате ударов метеоритов. Однако наблюдается замечательная особенность. Кратеры различаются по диаметру от малых до величайших, но их глубина с небольшими отклонениями остается примерно одинаковой. Это может создать впечатление, будто под поверхностью Луны находится металлический каркас. Действительно, казалось бы, что более крупный метеорит, обладая большей мощностью, должен создавать кратер значительно большей глубины, но на деле многие крупные кратеры не обладают ожидаемой глубиной. Также вызывает вопросы угол падения метеоритов на поверхность Луны, поскольку кажется, что все кратеры образовались в результате прямого удара, в то время как следов косых или касательных ударов практически не наблюдается. Это ставит перед учеными ряд вопросов относительно динамики столкновений метеоритов с Луной и специфики образования кратеров.
І тут одразу хочеться розвалити міф з кратерами, бо кратери не мають однакової глибини. І це навіть видно у цьому ж відео. Для прикладу візьмемо кратер Тихо, який є одним з найглибших кратерів на місяці. Він має діаметр 80 км і глибину 4 км. А тепер глянемо на кратер Месьє, що має овальну форму. І по такому характерному вигляду зрозуміло, що прильот був під гострим кутом, який навіть утворив сателітний кратер Месьє А. І це обламує міф про те, що метеорити падали тільки під прямим кутом. Також глибина кратера Месьє 2 кілометри, і це доводить, що кратери мають різну глибину. Однорідність глибини кратерів на місяці – це обман зору, бо якщо залізти в кожен кратер і окремо міряти глибину, то виявиться, що глибина там різна. Але це не все. У шанувачів теорії змов є просто параноїдальна думка, що наш всесвіт, наш космос, наша Земля та наша сонячна система створена руками якогось творця.
В нашей Солнечной системы есть точно рукотворный создатель. Но с чего я это решил?
Бо ти не вчився в школі.
Есть много шокирующих фактов, указывающих на то, что Солнечная система была создана искусственно. Вы не задумывались, почему же она настолько идеальна? Да и наш родной дом в Солнечной системе находится в идеальном расположении от Солнца, как будто кто-то вручную располагал планеты и спутники.
Просто все, що є зараз, це і є результат всіх цих подій, які трапилися при зародженні сонячної системи. І життя на нашій землі – це якраз наслідок того, що планета утворилася саме у певній зоні. Це все одно, що на дні океану Енцелада будуть сидіти якісь розумні мікроби і казати:
Оце ж як ідеально хтось все розмістив, бо в нас тут і океан, в якому ми живемо, і віддаленість від сонця, що у нас тут є нормальна крига.
Например, Юпитер, который выполняет важнейшую роль, защищает Землю от летящих на нас астероидов, он находится в идеальном месте.
Оце, знаєте, з рубрики «Один сказав, а всі інші повторюють». Юпітер дійсно має потужну гравітацію та може поглинати багато космічного сміття. Але так само він може змінити орбіту космічного тіла, який ненароком полетить в нас. Також нагадаю, що саме Юпітер винен у тому, що астероїди поясу астероїдів іноді стукаються один об другий та вилітають з поясу, і це дещо так небезпечно для нас.
А Луна вообще странный объект, она всегда повернута одной стороной к Земле. Это явление называется синхронным вращением, и мы никогда не видим темную сторону, а если бы этот процесс пошел иначе, то цунами и землетрясения могли бы происходить в сотни раз чаще. Но и самое удивительное, что Солнце ровно в 400 раз больше Луны, при этом в 400 раз дальше от Земли, из-за чего размеры Луны и Солнца примерно равны по размерам, если смотреть с Земли.
Про співвідношення розміру Сонця та місяця я вже розповідав у минулому відео про усілякі хибні знання зі знань астрономії, тому раджу просто оглянути ось це відео потім після цього відео. Бо, якщо чесно, все це заново пояснювати мені вже тупо лінь. А цим теоріям я даю оцінку «Обісрались». Якщо чесно, я вже заплутався у справжньому каноні плоскопітеків, бо кожен розповідає якусь свою справжню історію плоскої землі, і по одній з теорії космос насправді це вода. Навіть більше скажу, на російські шанувачі цієї маячні вах від слова небосвод, бо небосвод – це, як знаєте, оце слово підгузник. Підгузник. Що таке зірки на небі, на думку плоскопітеків, я досі не знаю. Чи лампочки, чи дірки у куполі. Я реально не знаю, вони навіть самі не знають і розповідають різну чепуху. Але саме тут нам намагаються довести, що зірки – це якесь світило, яке проходить крізь воду. Прийдеться знову швиденько повторити, що наша атмосфера постійно створює турбулентні рухи, тому завдяки цьому зірки в об'єктиві камери при потужному зумі то тіліпаються, то мігають, а в цьому випадку зірка ще й розфокусована. І звісно, вона ж виглядає як розмазня. Тому оцінка цього доказу від плоскопітеків дали рідкого.
Насправді, ось цей відос може вплинути на бачення світу, якщо вас легко вразити. Але давайте розбиратись. Тут зображена карта, яка наче була засекречена в архівах ООН. На ній є наші материки та міфічні, а саме Асгард, Лемурія та Атлантида. Шокуючим повинно бути те, що існують інші материки, що, до речі, вже ламає всю будову світу ось цієї версії пласкої землі. Добре, на це пофіг. Найголовніше те, що вся ця континентальна солянка дуже сильно описує образ місячних морів. Сенс цього я насправді не зрозумів. Типу, земля вилупилась з місяця? Так місяць, наче ж це ж просто ліхтар чи голограма. Тут теж вже не ясно, плоскоземи не мають спільної думки і самі плутаються в маячні. Я вирішив самостійно перевірити це і в мене щось нічого не вийшло. А, от зараза, вони ж місяць перевернули. Тьо, він що, відзеркалений? Тьфу ти, блін. Ну, ось так вже приблизно можна повірити, так, косяки є, але в принципі повірити можна. Міг би я так сказати, але ніж я ж в доту не граю, мене ж так просто не наїбати. Покопавшись в інтернеті глибше, ніж товщина нігтя, одразу знайшлась вся інформація про цю карту. Інформація навіть не була зарита, вона сама всплила, як басейн Снікерс. Автор цього нахрюку є адміном ось цього німецького конспірологічного телеграм-каналу. І він навіть сам написав, що він автор карти, і сам же її намалював. Тому вся ця бредятина вигадана якимось приколістом. А далі ще й хочеться сказати, що... Ой, подивіться, а що там? А це наша українська компанія 25 Coffee Roasters, в асортименті якої більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. І так як в асортименті дуже часто додають новинки, на цей раз я вирішив спробувати нову каву під назвою Уганда Другар. Так, опа. Я що, скафандр заляпав?
Чорт забирай, Джиммі, це реально жирнюча кава. Нам із Вінсентом підійшла б і розчинна баланда, скажи. Ха, а він пригощає нас елітною заварною.
Сайт має функцію підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями, тому просто тикайте на свої улюблені смаки, і алгоритм підбере каву, яка підійде вам найбільше. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам. А з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашої армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень пошту по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте 20% знижку на зернову каву, а замовити каву та іншу продукцію компанії ви зможете за посиланнями під цим відео.
З наступним роликом у мене вийшла така доволі забавна ситуація, але спершу увага на екран.
Перевожу слова Макса Мелвана, который отлично справился со своей работой. Цитата. После 50 лет исследований, просмотрев тысяч часов видео космических съемок от НАСА и видео других стран, я не видел ни одного, где космонавт поворачивает свою камеру на 180 градусов, либо делает поворот на 360 градусов. Никогда и нигде за все время съемок космоса нет поворота. Статистически, чисто случайно кто-то должен был это сделать, имеется в виду поворот. Но нет никакого видео и никогда не будет. Они не сделают это потому, что не могут нарушить единственное правило. Это же правило относится к любым постановочным сериалам. Никогда не показывать четвертую стену. Почему не показывать? Потому что нет никакой четвертой стены. Там стоят камеры, микрофоны и операторы.
Цей плоскопітек не в курсі, що навіть в Ютубі є багатогодинні відео, де показують повний процес роботи у відкритому космосі. Там навіть показують процес від одягання скафандру до закінчення робіт та подальшого роздягання скафандрів. В цих відео астронавти показані в різних ракурсах, тому видно всі сторони, де і що астронавти роблять. Видимо, автору відео просто не вистачило клепки пошукати такі відео. Хоча, скоріш за все, я думаю, тут використана логіка по принципу «я не бачив, я не знаю, тому значить цього не існує». А тепер знову послухайте ось ці фрази.
Я не видел ни одного, где космонавт поворачивает свою камеру на 180 градусов, либо делает поворот на 360 градусов. Никогда и нигде за все время съемок космоса нет поворота.
Коли я вперше побачив цей відос, то на наступний день у моєму чаті в телеграм-каналі підписниця чисто так по рандому, не знаючи, що я шукаю відео з астронавтами, просто так ділиться ось цим відео з МКС.
Найтупіше, коли одні плоскоземи руйнують докази інших плоскоземів, бо тут нам хочуть довести, що Земля кругла завдяки об'єктиву. Но в цей же час апарат крутиться на 360 градусів і руйнує теорію про закулісся, таємничий заднік, чи як його там цю хуйню називають, тобто простір за кадром, який нам не показують. А ось ця штука — це не сонячні батареї, це фрагмент ракети Falcon Heavy. І ні, ця деталь не повинна бути рівною, вона якраз закруглена, а ось так вже виглядають сонячні батареї. Тому цим доказам я ставлю оцінку «Знову обісрались». Хтось не вчив у школі географію. Хоча чого я це знову я тут дивуюсь. Глобус дає повноцінне об'ємне зображення Землі, але незручність глобуса у тому, що на ньому видно лише ту частину, яка обернена до спостерігача. Тому глобус розгортають та роблять плоске зображення Землі. Плоске зображення. Але виникає проблема у тому, що в нас виникають ось такі пробіли між фрагментами, тому смужки зверху і знизу рівномірно стискають. Таким чином ми отримуємо суцільне зображення, але саме з-за цього на картах спотворюються довжини, площі та форми об'єктів. Цю інформацію навіть не брав з гугла, я цю інформацію просто переписав з підручника по географії 6 клас. Це навіть діти малі знають, повинні знати. Тому це не то, що доказ пласкої землі, а просто позор. А тепер всі швидко підписалися на цей YouTube канал та групу в Телеграмі, щоб не втрачати зв'язок і бути в курсі усіх новин стосовно цього каналу. І запам'ятайте, в космосі вакуум, а не вода. Знайомтесь, це Юра Лоза. Для старшого покоління це відомий співак, а для більш молодого покоління відомий як придурок. Спеціально для цього відео я знайомився з ним завдяки інтерв'ю, яка вела жіноча версія Кіркорова. Тому скажу, що він співак, економіст, геодезист, служив в ракетних військах і плоскопітек. Коротше, звичайний високомірний довб. Якщо була б гра, де ви б'єте з плоскопітеками, то Лоза був би одним із потужних босів, бо цей плоскопітек має медійність та сильно впливає на голову плоскопітеків пострадянського простору. Показувати всі його висери нема сенсу, бо там забагато води, тому посміємось з конкретних висловів.
Нет всемирного какого-то тяготения, а его нет. И это я тоже все пытался вам объяснить. Нет ни одного доказанного какого-то эксперимента, который бы утверждал, что вот да, действительно, вот они измерения, вот они данные и так далее. Закон всемирного тяготения существует.
Ну тут така ж сама маніпуляція фактами, як і з формою Землі. Нема жодних доказів, що Земля це куля, а всі докази це фейк. Просто запам'ятайте такий прикол, що на думку плоскопітеків всі справжні научні факти — це лише ті факти, які співпадають з їх світоглядом.
Якщо, на думку плоскопітека, научний факт зроблено не плоскопітеком, то всі ці научні факти, які були зроблені, вважаються автоматично фейком.
У нас его все время смешивают с гравитацией. Гравитация на Земле представлена, безусловно. Все тела притягиваются к Земле. Но закона всемирного тяготения не существует. Потому что если его так брать, этот закон всемирного тяготения, то все притягивается ко всему. Большие тела притягивают малые, малые притягивают большие.
Малі тіла ніколи не притягують великі, бо в них тупо менша маса. Вплив гравітації малого тіла буде відчутним, як, наприклад, з місяцем, але домінує все одно Земля.
Я приводил пример со скалой, который люди так и не поняли, о чем я хочу сказать. Я же говорю, отвес, он всегда перпендикулярен Земле. Если возьмете ниточку и на отвесной скале подвесите рядом срезом на расстоянии, скажем, 10 сантиметров грузик, то он как отвес может до самой земли спускаться и не будет притягиваться к самой этой скале ни на 1 миллиметр, она его не отклонит от этого перпендикуляра.
Даю 3 секунди на те, щоб ви подумали, чого ж цей грузик не притягнуло до скелі. Все, у вас був час написати це в коментарях. Давайте будемо це розбирати. А може тому, що скеля все ж таки знаходиться на величезному масивному тілі? Якщо скеля була поодиноким тілом у просторі, то ок, питань нема, грузик в неї дійсно притягнеться. Але скеля – це піщинка на нашій планеті, і гравітація Землі в сотні разів домінує над будь-яким тілом, що розташовано на ній.
Вот, говорит, Земля удерживает Луну, и только поэтому Луна тоже притягивает какую-то часть Земли, в частности, что приливы и отливы якобы происходят из-за того, что Луна притягивает воду или Землю. Ребята, приливы с циклами Луны не совпадают.
Якщо що, цей дурбецело забув ще й про вплив сонця на відпливи та запливи, та не запливи, блядь, припливи.
Вот эти приливы и отливы, они устроены как-то совсем по-другому. Просто корка сама земная дышит, и она циклично поднимается, опускается, и вода стекает и снова заполняет какие-то объемы.
А, так пласка земля ще й дихає. Цікаво, плоскоземи прийдуть до висновку, що земля розташована на величезному пузі гіганта.
На плоской земле можно сделать любой макет любой реки. Берете Волгу, то же самое, 2500 километров от Ярославля до Астрахани. Ну, сократите все размеры, сократите в 1000 раз, получите макет реки, и она точно так же вода будет течь. Но на шаре вы этого сделать не можете. Почему? Потому что нет закона всемирного тяготения.
Можемо, але гравітація рівномірно стискає все до центру, тому при ідеально гладкій поверхні ріки б не утворювались. Але планета має різноманітний рельєф, такі як височини або низини. Тому вода з витоку річки йде найлегшим для себе шляхом до низинної місцевості, так само як гірська річка стікає з височини униз. Але з рівнинними річками зміна висоти рельєфу над рівнем моря змінюється на декілька метрів протягом багатьох кілометрів, і візуально це просто непомітно.
Все, что нам говорят, это придумки какие-то. Это все высосано из пальца. От строения Земли до закона всемирного тяготения. Это ничем и никак не подтверждено.
Найцікавіше те, що плоскопітеків теж нічого не доведено, жодного чіткого доказу, лише одні балачки та малюнки. Всі наші факти, аргументи контряться фразами «не вірю, не бачив, це фейк» і подальшими контрзапитаннями, які не мають зв'язку з реальністю, по типу «А як тоді літали на місяць, бо там у космосі радіація поля Ван Аллена? Космічні ж апарати – це консервні банки, як тоді астронавти вижили, ви всім брешете?»
Мы знаем о Земле только то, что можем увидеть, то, что прямо перед нами. Мы видим абсолютно ровный горизонт. Абсолютно ровный. Те картинки, которые нам рисуют такую шарообразную Землю, это за счет объектива рыбий глаз.
Дивіться прикол, я не бачу свої внутрішні органи, значить їх, значить, не існує. А малюнки в книжках анатомії – це фейк. Їжа невідомим нам способом перетворюється у какашки, а усілякі лікарі-хірурги – це актори. Ви ж не бачили своїми очима, як вони проводять у вас операцію. Вас околять снодійним, вавку зроблять для переконання і все. А ви давайте там вірте у свої органи там, ага.
Мы видим, что корабли якобы уходят за горизонт. Но вот здесь в интернете есть огромное количество роликов, которые показывают нам, как корабль ушел за горизонт, подкрутили немножко телескоп, раз снова появился. То есть это все законы перспективы, так работает оптика, а вовсе не из-за того, что корабль куда-то там заплыл и скрылся.
А потім ще раз докрутили, крутять далі, а там пф, не видно.
Вода не загибается, она теоретически не может загнуться.
Coming a tube of water in my hand, almost like you had Jello on your hands or gel on your hand.
Мы знаем, что она очень тонкая сама по себе, вот эта твердь земная. Об этом нам просто кричат вулканы. Они говорят, что под нами находится какая-то раскаленная субстанция, которая периодически выплескивается наружу. На Кольском полуострове создали вот этот поселок для того, чтобы просверлить сверхглубокую скважину, то ее смогли досверлить только до 12 километров, дальше уже все, начали плавиться эти буры. Там горячо. И куда вы ни ткнетесь, то есть у нас гейзеры по всему миру подогреваются чем-то снизу. Ну, под Болгарией, скажем, огромное море, там 73 градуса вода у них. Поэтому представить Землю мы можем в виде какой-то большой сковороды, которая подогревается снизу. Что там под этой сковородой, мы не знаем.
Найцікавіше те, що ми, шанувачі справжньої науки, можемо пояснити природу Землі. А от плоскопітеки...
Мы понимаем, что вот эти вот моря и океаны, которые заполняют вот этот объем, они чем-то ограничиваются. Ограничиваются они коркой льда, потому что здесь холодно и стоит такая ледяная стена. Об этом в интернете полно роликов, о том, что пытались идти вдоль этой стены, проходили там 600, 700, чуть ли не 1500 километров, она все не заканчивается.
Але мені цікаво, хто пояснить, чому саме тут холодно і чому тут так підтримується холод.
Давайте будем пытливыми, давайте будем любознательными, давайте сами как-то пытаться находить информацию.
І де ж треба шукати інформацію, щоб нести таку відверту ху...
Всю ту чухню, що несуть плоскопітеки, спокійно можна спростувати та рознести в пух і прах. І проблема не в тому, що доведено чи не доведено. Проблема у тому, що навіть детально пояснивши матеріал, плоскопітеки все одно в це не повірять. Вони не вірять по різним причинам. Або не хочуть, або доволі тупі. Тому. Що, все, да? Назнімався відосів. Угу.